Так, що у нас тут по новостям? Так, серйозно, діло з маньяком вже А, ну чому я дивуюсь? Этот мудак мене чуть не убив. Да, жалковато его немного, ну, он сам виноват. Так. Ай, я вже задовбався лежати, потрібно щось поробити. Піду-ка я на балкончик, перевірю, що тут. Так, хто мені тут дзвонить? Рома на зв'язку.
Ти зараз де?
Ну, дома я.
Якого дідька ти дома?
Так, а де мені ще бути?
Їдь до особняка, там щось сталося. Ти візьми і розвідай.
Ну,
Без, але давай адресу скину.
Добре, кидай вже.
А, так, і пофотографуй.
О боже, і без тебе знаю, що потрібно сфотографувати буде. Ну, забувся я сфотографувати маньяка. Подумаєш. Так, ладно, надо щось похавати і собиратися. Так. Так, начебто я все забрав, взяв. Так, що тут? Та, ключі від машини, ключі від квартири. Так, телефон десь там ще в кармані. Так, рюкзак я забираю і закриваю квартиру. Так, потрібно ще світло буде вимкнути. Так, начебто все, так, квартиру я закрив, пора йти. Так. Ну, в принципі, я на другому етажу живу, так що ліфтом не буду пользуватися. Так, от і машина. Так, тут хтось балакає, це мені не цікаво. Так, де тут у мене ключ? Так, нормально? Да, нормально. Так, ключі. Добрий вечір.
Доброго дня. Ви купляли на неділю комнату?
Купляв? А, так, звичайно, я у вас, да, брав.
Ходімте, я вам покажу.
Да, ходімте. Ага, блін, я рюкзак забув.
Дивіться, тут коридор.
Так, я бачу, що коридор, а що от там за двері?
Там коридор веде в підвал.
Так, ага, я зрозумів. А де там моя кімната буде?
Там другий поверх, там знаходиться ваша кімната на неділю, душ, камін, робоче місце. Також там є бібліотека, якщо що.
Так, я зрозумів, добре. А що тут за кімната?
Там по типу гостинної.
Так, я зрозумів. Ви ж мені покажете, де моя кімната?
Да, ходімте, я вам покажу. Нам на другий поверх.
Так. <clears throat> Я тут гляну. Так, що цікавого тут?
Ви йдете?
Да, йду, да, я йду, йду. Так, що тут? О, тут коридорчик.
Оце ваша кімната.
Ага, я зрозумів, дякую.
В тій стороні душ і туалет.
Так, добре, я зрозумів.
Якщо будуть питання, я буду в себе в кімнаті. Вона тут за поворотом.
Надіюсь, не будуть. Так, що у нас тут? Так, кімнатка ну, більш-менш нормально, тільки мене насторожує, що тут нема вікон. Так, ну ладно, я тут рюкзак покладу. Так. Тут у телефоні взагалі нічого немає цікавого. Що це за звук? Щось розбилось? Так, потрібно глянути. Так. Погнали. Чорт, надо лампу взяти. Так, що там? Потрібно двері закрити. Так. Це, якщо не помиляюсь. Та у нас що знаходиться кухня? Він говорив. Так. Начебто в цю сторону. Так, що тут? А. Що? Це ви?
Я вас налякав? Не переживайте. Я просто чашку обронив. Я вже її убрав.
А, да, нічого, я все розумію.
Ладно, вибачаюсь, мені потрібно працювати.
Працювати? Так, ну мені же не почулося, що тут же щось було. Якийсь рик монстра якогось. Так. Що тут? Щось тут не так. Ладно, а що тут у нас? О, що це за двері? Треба глянути. Так. Що у нас тут? Це холодильна камера чи що? О, що це за записка?
Якщо ти це читаєш, то я напевно вже прикопаний десь біля цього чортового дому. Тікай звідси якомога швидше і нікого тут не слухай, тут всі хочуть твоєї смерті.
Що це? Що? Це не може бути правдою. Це ж наче мужик добрий і більш-менш нормально виглядить. Я не повірю в цю хрінь. А якщо все ж він. Так, ні-ні, треба валити. Так. Якщо цей мужик той, що написав на бумажці, це може бути правдою чи ні? Чорт, я вже не знаю, що робити. Так, ладно, схожу, що провірю я, що тут знаходиться. А потім. Так, ладно. Ну, ух ти що? Що це за хрінь? Треба валити! Чорт, блін, це що за хрінь була? Невже що було на листку, це була правда? Ні-ні-ні, я не вірю.
Що трапилось?
Що трапилось? Та я не знаю, напевно, якісь глюки у мене. Вибачте, що я вас потривожив.
Ладно, ну якщо що, я в бібліотеці.
Так. Добре. Що у нас тут? Так, ну це ж наче обична гостинна. Так. Нічого не. Що це? Що це було? Щось я не зрозумів. Хто шепоче? Ау. Це ви рішили зробити прикол надо мною? Це не смішно. Ау! Щось нечисте тут відбувається. Ау, вибачаюсь. Що це таке? Ух, це що? Ні-ні-ні, треба валити звідси. Що? Він уже вже тут? Чорт, треба валити, ні. Чорт, він ззаді мене. Блін, мені треба до рюкзака якось добратися. У мене там пістолет лежить. Чорт. Ні, я не буду умирати. Так, треба муж. А якщо я попробую зараз збігти? Точно. Чому я це зразу не зробив? Так, пожалуйста, давай. Ні, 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 вони заперті. Ні, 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 тільки не це. Блін. Куда же біжать?
Добре, сюди вже. Так, куди спрячусь? Сюди спрячусь. Так, лампу тут оставлю, а сам я хочу перевірити, що це за тварь. Так. Де вона за... Ух ти ж йо. Чому вона така страшна? Ух ти ж йо. Ні, я ж надіюсь, він мене не замітив. Так. Фух. Ледве пронесло. Так, де ця тварюка? А от і вона. Так, фоточка є, потрібно дріпати звідси. Ці долбані шкафи. Ледве відкрив і заховався. Так, потрібно мені сходити в підвал і надіюсь, що привидів тут більше нема. Так, що тут знаходиться? Так, котел, що тут ще є? Коробка, а? Записка? Так, що тут цікавого?
В цьому будинку я заховав ще 3-4 записки. Я вже мертвий, так що беріть мій пістолет, він десь на другому поверсі.
Так, пістолет, пістолет. Так, потрібно бігти за ним. Так. О, надіюсь, він мені поможе. Так, треба включити. Так, наверху. Так, де він? Де ця тварюка? Так, а вот вона. Так, тут надо тихонько. Так, опа. Так, пістолет, пістолет. А чим він мені взагалі допоможе? Так, ладно, тут тихо. Потрібно. Так. Так, ну який він тут в полках знаходиться? А, боже, в мене же є свій пістолет. Нащо я шукаю ще один? Так, може тут. О! О, єсть! Так. Чудово. Так, а тільки чимось він мені поможе. Допоможе. Так. Що це? Опять галюцинація у мене. Що таке? Біжить? Ні, так. Потрібно валити звідси. Так, начебто я убіг. Так, а що тут знаходиться? Що тут? О, ще одна записка.
Справа від кухні є шафа, десь в ній я заховав пулі від пістолету. Заберіть їх і вбийте цю тварь, будь ласка.
Тільки не ти.
Так, пора бігти звідси. Фух, я думав, що мені вже кінець. Так, начебто в той записці про це місце казалось. Так, о, срібляні пулі і ще одна записка. Так, що тут?
Так, я майже зміг втекти з цього проклятого дому. Срібні пулі викликали в нього страшну біль. Я хотів підпалити це місце, щоб воно згоріло дотла, але не встиг. Зараз стікаю кров'ю, мабуть, скоро помру.
Так, записки. Так, три пулі серебряні. Так, головне не промахнутись. Страшенну біль викликали. Ну от чудово. Так. Настав час помсти. Так, головне бути обережним. Так, ця тварюка, як я зрозумів, може бути по потолку ще лазити. Так. Їм начебто. Ух ти ж йо! А, голова. Получай! Ех, блін, промазав. Так, потрібно встати. Єсть. Так, а ну стій! Що? Чому так быстро? А, ні. Получай, урод! На! Ну що, вже не такий крутий? Отримуй. Так. Все. Та що? Вже день? Та невже? Я думав, що я тут уже погибну. Фух, я все же зміг. Так, відчиняйся, відчиняйтесь. Ну ще, ну же. Так, давай. Давай. Ех, є. Нарешті. Я вже думав, що я не зможу звідси. Так, потрібно забрати речі свої і провалювати з цього будинку. Так, все, начебто я всі речі свої забрав. Так, там в записки писалось, що потрібно начебто спалити це місце. Так, добре, що я взяв з собою зажигалку. Так, а ну, давай. Так. І тебе заодно. Прощай. Все, я вільний. Так. Прощавай.
Монстр. Так. Так, потрібно сфотографуватись. Так. Ну, є, є. Все. Прощавай. І монстр, і будинок. Ну що ж, друзі, набираємо 40 лайків, і виходить новий фільм.